Населення, віж, у селі, за корову, за дома. Йо, ту священня, що сам там робила. А я ж вона
Друзі, усім привіт! Сьогодні свято, День мами. І ми, як три мами, йдемо сьогодні святкувати. Положено нам, <laughs> заслужено. І я хочу привітати свою маму, свою матусю рідну з таким гарним святом. І всіх-всіх-всіх мам. Щоб мами не плакали, не страждали, щоб діти поверталися, щоб закінчилося вже то все, що там відбувається всюди і по цілому світі. Та й таке. Мені аж плакати хочеться. Щоб всі мами були щасливі і тільки раділи за своїх діток і здорові, і щасливі. Погода безподобна. Ні?
Мені моц тепло, видите?
Ага.
Аделас, велич, я сім була.
Не стань ближче сюди. О, тут буде добре. Бо тут сонце в другий бік. Угу. Карловий міст. Ви вже тут знаєте все, але ми ще потім підемо на трамвай. У нас вже давніше відкрили такий ресторан на воді, Marina називається. Я ще там не була. Я ще там не була і вирішили тепер зайти подивитися. Досить хвалять люди, що там і вигляд гарний, і погода тому любдує. Що підемо глянемо. Посидимо, трошки щось побалакаємо, поспілкуємося, тому що часто теж не бачимося, всі на роботі цілими тижнями. Так вибралися. Ми з Леною частіше бачимося, Руслана більше має зміни на роботі, що вона і суботи, і неділі може деколи працювати. Ось таке. Треба буде собі таке купити на народження. Пройтися Прагою.
Як вона таке враження, що вона се топить.
Ну, та вот така в воді дуже. Чекаємо замовлення. Тут є музей, кафе.
Тут знаходиться це кафе, і туалет там є, і музей. І тут можете купити собі лодку, замовити, кататись. Година коштує 550 корун. З кавою, з питтям, морозиво, пиво. На вибір. Ми прийшли до церкви, тут якраз хрестини. Ляля плаче. Дамо за службу Божу, на службу Божу, за здоров'я тих матерей, які живі, котрі, і за упокій, яких уже з нами нема. Хто не має ще.
Ale čekali na Otcovo zaslíbení. Vždyť jste přece o tom ode mě slyšeli. Jan křtil vodou, ale vy budete pokřtěni Duchem Svatým za několik málo dní.
Такий кардинал чи хто?
То є Далік. То є Далік. Він є нормальний і викладає ці, як учать копи, віж?
Ми якраз прийшли, тут церква була чеська відправа, і теж діток хрестили. Там хрестили в нашій і тут. Прямо напроти Карлового моста теж церква. Відправа на чеській мові, і чехи прийшли віруючі хрестити діточок.
Marina,
Щось навіть оце ніколи не бачила.
То є спеціал, ну.
Так, я дівчат вже посадила, тепер пішла познімати трохи. Дуже класний вигляд тут на Карловий міст і на град. Так. Він є на два поверхи. Перший поверх, другий поверх. Перший поверх є тераса. Можете сидіти на дворі, тут вже закрито більш приміщення. Тут ще такий зал. Тут на замовлення.
Там дівчата сидять. Ось такий гарний вигляд на терасі. Вау, ти маєш таким крутим. Ти ж забула, як називають, маракуя.
Маракуя.
Принесли нам такі коктейлі. Це таке, якби мало теж алкоголь.
Ну, який має гарний
Ну.
Я мам найгещі.
Ти маєш найгещі, ну, з таку маракую гарну. Так, дівчата, за усіх матерів на землі і на небі.
Є, помало, бо виливаш.
Бо я не бачу. Боже, яка краса.
Wow. Ale to je na video?
Jo.
Á, takže tak musím. Krásný to je.
Так, отаке виглядає різотто з чорнилими каракатиці і морепродуктами. Чорнюще, натуральне.
А зуби так не випадають.
<laughs> То треба було зразу зубну щітку брати з собою, пасту.
Vypadá černý risotto.
Ну, з язиком то. Якщо йдете десь на побачення, то рекомендуємо не замовляти.
Jako čer?
Йо. Пані Лена. Такий добрий десерт. Панакота називається.
Малинова?
Чехії малинова.
Výborný.
Výborný.
A podívej se,
Пані Руслана худає, та на дієті.
A podívej se, jaký mám krásný srdíčko.
Ано. Ну.
Veď?
Пані Руслана має малиновий.
Holko, ochutnejte to, to je tak dobrý.
А я маю таку морозиво таке. Горішкове.